Ми зібралися тут більше 40 організацій, і саме тут є представники організацій, які працюють в полях. І багато-багато роблять допомоги. Евакуація. Дуже складний напрямок, дуже багато волонтерів працює там, рятує життя людей. Група швидкого реагування. До ночі працюють, волонтери допомагають комунальним службам. Харківське волонтерство і взагалі харківський рух волонтерський в Харківському регіоні, він взірцевий для всієї країни, я вважаю. Я дуже пишаюся бути частиною такого великого волонтерського руху. Мені дуже приємно, і я пишаюсь тим, що я саме тут, саме в цей момент, саме в цей час знаходжусь поруч з вами. Низька вам всім дяка і низький вам всім уклін.
Харківська обласна організація Товариства Червоного Хреста України.
Спочатку хотів би подякувати Харківській обласній організації Товариства Червоного Хреста України за те, що вони завжди поруч, за те, що вони роблять неймовірну роботу. Координаційний гуманітарний центр і Червоний Хрест завжди тісно працювали з перших днів повномасштабного вторгнення. І з початку деокупації ми максимально ще поєднали наші зусилля в різних напрямках, велась робота в різних категоріях. Червоний Хрест – це масштабна організація, яка робить неймовірний вплив, неймовірний внесок в розвиток регіону, в допомогу населенню. Зараз на сьогодні тісно працюємо в багатьох напрямках, особливо в евакуації, Липецький напрямок, евакуація з прифронтових територій, під час деокупації, з нульових зон. Це все Червоний Хрест, і працівники Червоного Хреста віддають найголовніше, вони ризикують своїм життям, вони допомагають, вивозять людей. І ми дуже вдячні, Координаційний гуманітарний центр дуже вдячний за таку плідну співпрацю. Напрямок ВПО – це окрема історія, бо там дуже багато соціальних ініціатив для людей, які проживають в місцях тимчасового проживання, де ми теж тісно співпрацюємо. І я дуже радий і дуже пишаюсь тим, що я знаходжусь зараз тут, в цей момент роботи саме з цією організацією. І те, що ця єдність, вона дозволяє робити неймовірний результат. Дякую велике.
Стосовно евакуації за травень та червень місяць. Ми відповідали за Липецький напрямок. Евакуація происходила в співпраці з координаційним гуманітарним штабом. Ми з КГЦ працюємо з дати його створення, з 22-го року на постійній основі. Вони залучають нам паливо, залучають нам велику кількість допомоги. Це ремонт автівок, волонтерські стипендії. Ось, велике їм дякую за таку допомогу. Наш загін працював і буде працювати завжди для вільної незалежної України. Це командна робота, це не робота одної людини, це велика праця кожної людини. Дякую велике їм за цю працю важку. Червоний Хрест приймає совмісну діяльність в роботі гуманітарного координаційного центру. Ми займаємося з ними не тільки напрямком евакуації, а напрямком також гуманітарної допомоги, першої допомоги, тренінги, мінна безпека, розліковими заходами. Це були квитки на концерти, на благодійні заходи. Вони завжди поруч, вони завжди нам допомагають. Ось, так що велика вам дяка від себе та від усіх хлопців загону.